Доброго дня! Я Трач Олександр, учень 9 класу ліцею номер 1 Ладижинської міської ради. Навчаюсь в гуртку "Основи науково-дослідницької діяльності". Вашій увазі пропонується робота на тему "Дистанційне визначення силових та кінематичних параметрів автотранспортних засобів з використанням мікроконтролерної техніки". У багатьох галузях промисловості все більше значення набуває швидка і економічна доставка великогабаритних вантажів автомобільними поїздами, до складу яких входять автомобіль-тягач та напівпричіп або причіп. Підвищення продуктивності автопоїзда при перевезеннях можливо за рахунок повного використання вантажопідйомності і габаритної довжини, що погіршує його експлуатаційні можливості, зокрема маневреність. Вирішення цього завдання потребує постійного моніторингу основних параметрів автомобіля, зокрема навантаження на вісі, яке, крім економічних показників перевезень, витрат пального та надмірних викидів СО2, має визначальний вплив на маневреність, гальмівні характеристики, отже і на безпеку руху. Поточне визначення реального гальмівного шляху є надзвичайно актуальною задачею як для учасників руху, так і для розробників нових транспортних засобів та дорожньо-експлуатаційних служб в плані зниження аварійності та визначення оптимальних швидкісних параметрів. В намаганні перевезти як можна більше вантажу за один рейс часто відбувається перевищення норм допустимих вісових навантажень і, як результат, зношування дорожнього полотна. Навантаження на вісь – це навантаження від маси автомобіля, що передається на дорожню поверхню колесами однієї осі. Для боротьби з такими порушеннями введено ваговий контроль та відповідні міри впливу за недотримання нормативів. Згідно статистики Мінінфраструктури, більше 30% вантажних авто слідують по українських дорогах з перевищенням допустимої ваги. Для вирішення цих завдань використовуються спеціальні автомобільні ваги, але, враховуючи їх габарити, мобільність, вартість та інші особливості експлуатаційні, вирішення цих проблем потребує задіяння сучасних мобільних інформаційних рішень. Продовження строку служби автомобільних доріг, в тому числі за рахунок урахування основних факторів негативного впливу від рухомих автотранспортних засобів на стан їх покриття, є надзвичайно актуальною загальнодержавною задачею, особливо в плані ведення великого будівництва. В процесі розкриття теми сформульовано робочу гіпотезу та основну мету – це розроблення технологічних та програмних засад створення системи постійного контролю основних експлуатаційних параметрів автотранспортних засобів, маси вантажів.
Навантаження на вісі і витрат пального та гальмівного шляху як в салоні водія, так і дистанційно в реальному часі. Визначено предмет дослідження та об'єкт дослідження, поставлено завдання і визначено методи проведення досліджень. Запропонований автомобільний мікроконтролерний термінал, який розміщується на транспортному засобі, є основною складовою системи, яка дозволяє відділенням диспетчерським службам та водієві в салоні автомобіля оперативно відстежувати основні параметри транспортного засобу, що можуть бути доведені в залежності від призначення автомобіля. Датчики, які здійснюють перетворення значень рівня пального та навантаження на вісь в електричні сигнали, розміщуються у відповідних системах автомобіля. Існуючі способи оцінки та вимірювання гальмівного шляху в основному передбачують отримання результатів або за межами рухомого транспортного засобу на основі ефекту Доплера, або шляхом вимірювання на місцевості реальної довжини з наступними громісткими обчисленнями. Створення мікроконтролерної системи, яка, ґрунтуючись на сучасній елементній та програмній базі, здійснює поточне вимірювання гальмівного шляху з представленням даних безпосередньо в салоні автомобіля в процесі розроблення і випробовування нових транспортних засобів та для використання водієм, що сприяє реальній оцінці можливості безпечного здійснення маневру, визначення безпечної швидкості його виконання, виходячи з мінливих дорожніх умов. З використанням розробленого апаратного та програмного забезпечення проведено експериментальні дослідження по визначенню гальмівного шляху з дорожніх реальних умов, які підтвердили діяльність основних принципів побудови системи. У відповідності з запропонованою функціональною схемою розроблено мікроконтролерний термінал на основі платформи Arduino Uno. Термінал забезпечує перетворення аналогового сигналу від датчика рівня пального в значення об'єму в цифровому коді та перетворення цифрового двійкового коду від датчика енкодера в значення навантаження на вісь, що робить можливим оперативне відстеження динаміки основних параметрів транспортного засобу. Дані виводяться на дисплей пристрою, розміщений в салоні водія, та передається до системи дистанційного контролю. Запропонована система дозволяє віддаленим диспетчерським службам отримувати та систематизувати інформацію про стан основних параметрів задіяного рухомого складу. З використанням наявних апаратних можливостей платформи Arduino забезпечено безпровідний локальний канал передачі даних Bluetooth, що включає провідні з'єднання і значно підвищує надійність системи в цілому. Враховуючи особливості експлуатаційних в умовах вібрацій та температурної нестабільності. Заплановані випробування пристрою з різними видами транспортних засобів з метою напрацювання алгоритму визначення навантаження на вісь багатовісових автомобілів при наявності лише двох базових випромінюваннях. Також плануємо розроблення відповідального програмного забезпечення для можливості отримання даних на мобільний телефон, оснащений програмою Android, що дозволить проводити моніторинг сигналу в локальному режимі водію, експедитору тощо. Коротко зупинимося на висновках проведеної роботи. За результатами проведених досліджень з використанням виготовленого обладнання та програмного забезпечення отримані нові наукові знання, які є вагомим підґрунтям для побудови локальних логістичних систем поточного прийняття рішень синхронного з віддаленими диспетчерськими пунктами та контролю динамічних гальмівних параметрів в процесі випробування нової техніки та післяремонтного регламенту. Обґрунтовано архітектуру та реалізовано мікроконтролерний термінал і відповідне програмне забезпечення для дистанційного та локального моніторингу і віддаленої комп'ютерної графічної інтерпретації основних параметрів автотранспортних засобів. Організована на базі розробленого терміналу мікроконтролерна система дозволяє отримати значення основних параметрів процесу в цифровій формі з передачею через організований безпровідний інтерфейс на комп'ютер диспетчера. Дистанційне отримання поточних даних про основні параметри Рухомого складу дозволяє знайти отримані, часто компромісні рішення щодо логістично ефективного використання задіяних транспортних засобів. Схемні і конструктивні рішення проведеного розроблення комплексу приладів є основою створення промислових зразків обладнання відповідного призначення. Новизна програмних рішень відображена в підготовленій відповідній документації для реєстрування в Державному департаменті інтелектуальної власності авторського права на твір комп'ютерна програма «Моніторинг авто» для графічної інтерпретації отриманих даних з мікроконтролерного пристрою та програму для обчислення гальмівного шляху, систематизації та збереження даних на підготовленому патенті «Спосіб визначення гальмівного шляху авторського засобу». Дякую за увагу.